Дорогі друзі, всім доброго дня! Давно я не записував відео, давно я вам не розповідав про діяльність наших адвокатів, про діяльність Центру правового захисту. Вже майже рік, як функціонує Центр правового захисту, який надає різноманітні консультації по різноманітним питанням вірянам, священнослужителям та релігійним громадам Української Православної Церкви. За період нашої діяльності нам вже було надано декілька сотень консультацій. Також до нас звертаються люди, релігійні організації за правовим супроводом. Хочу розповісти вам про стан справ щодо Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Так, в Північному апеляційному господарському суді досі перебуває розгляд трьох апеляційних скарг по справі щодо лаври, щодо Верхньої лаври, щодо справи по виселенню монахів та по справі щодо незаконного розривання договору в односторонньому порядку. Справа щодо Верхньої лаври наразі ще перебуває в Верховному суді, так як ми е, оскаржували незаконне закриття проваджень по апеляційним скаргам монахів. І справа в Північному апеляційному господарському суді є призупиненою, поки не буде вона повернута з Верховного суду. В справі щодо розривання договору в односторонньому порядку наступне судове засідання чергове відбудеться вже в понеділок, другого грудня. Про, ну, про час я повідомлю в своєму телеграм-каналі. По справі щодо виселення монастиря її призначили на п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також я про це повідомлю, напишу у своєму телеграм-каналі. Крім того, хочу розказати, що в інтересах Києво-Печерської лаври був поданий позов про визнання права користування за всіми культовими будівлями Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Тому що монастир вважає, що і дійсно так воно є, що він являється правоприємником тої монашеської спільноти, яка заснувала монастир. І е, її націоналізація відбулася всупереч всіх норм права злочинною радянською владою. І ми вважаємо, що дійсно право володіти та користуватись цим майном мають ніхто інший, як монахи. Ми були, ми подали позов, але після відкриття провадження, на превеликий жаль, судом було зупинено його розгляд, так як суд вважає, що ці справи пов'язані з тими справами, які перебувають на розгляді в Північному апеляційному господарському суді, і суд призупинив розгляд вказаної справи. Ми не згодні з таким рішенням, нами була подана апеляційна скарга, яка наразі перебуває на розгляді. Крім того, хочу розказати, що в інтересах Києво-Печерської лаври було подано ще багато інших процесуальних заяв та позовів, зокрема до Верховного суду щодо оскарження указу президента Також я неодноразово інформував, інформував всіх наших вірних, суспільство про розгляд вказаної справи. Крім того, ми подавали відкрите зараз провадження до Державної служби з етнополітики та свободи совісті з приводу наказу про проведення так званої експертизи, яка встановила нібито зв'язок Української православної церкви з Московським патріархатом. Справа перебуває на розгляді. Крім того, в інтересах Києво-Печерської лаври адвокатами монастиря подаються заяви про вчинення кримінальних правопорушень. Ми бачимо, що цькування не втрачає, ну, не перестає бути. Ми бачимо неодноразові заяви і чиновників, і посадових осіб, які ображають і священноначальне, ображають священнослужителів, вірних Української православної церкви, розпалюють ворожнечу. Наразі зареєстровано понад сорок кримінальних проваджень за заявами, за заявами монастиря Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Вказані заяви залучаються потерпілі, віруючі Української православної церкви. Ми ініціюємо проведення різних слідчих дій та проведення лінгвістичних експертиз. Я вважаю, що в даному випадку повинен, повинна бути справедливість, так як ми бачимо, скільки повідомляють про підозри священнослужителям Української православної церкви за розпалювання ворожнечі, начебто за образу почуття віруючих Православної церкви України. Але питання в тому, що закон рівен для всіх. І Україна світська держава, і ніхто не має права ображати почуття віруючих Української православної церкви. І закон повинен працювати однаково для всіх. Тому ми наполягаємо на тому, що всі, хто розпалює ворожнечу, всі, хто ображає почуття віруючих різних конфесій, деномінацій, які, які перебувають в Україні, повинні нести відповідальність. Крім того, хочу сказати, що адвокати Центру правозахисту здійснюють супровід релігійних громад, які незаконно були перереєстровані, змінена конфесійна приналежність. Так як ми бачимо, що люди, які не мають жодного відношення до релігійної громади конкретної, до конкретного храму, голосують, приймають протоколи і подають начебто від імені релігійної громади. В судах бувають такі випадки, що судді прямо задають питання, кажуть, навіщо ви оскаржуєте, навіщо ви ходите в суди, ви не бачите політику держави, яка направлена проти Української православної церкви. Так ми це все бачимо. Ми бачимо і політику держави, ми бачимо і упереджене ставлення і суддів, і посадових осіб. Але я впевнений, що Україна є правовою державою, там, де діє верховенство права, там, де діє Конституція, там, де діють закони. І ми всі повинні докладати максимальних зусиль для захисту своїх прав та свобод.
Тому ми надалі продовжуємо цю роботу. Ми наразі вдячні судовим органам за те, що по справі протоієрея Сергія Чертиліна, по, по справі православних, Союзу православних журналістів люди зараз перебувають на свободі. І по статтям, які обвинувачуються вказані люди, адвокатами було, адвокати домоглися прийняття альтернативного запобіжного заходу. Застава. Так, ця сума велика, але в даному, в даних випадках це є дуже велика перемога, тому що люди можуть перебувати разом із своїми сім'ями, родинами. І ми надалі будемо продовжувати доводити нікчемність і абсурдність цих всіх звинувачень. І будемо доводити, що люди судяться лише за те, що вони є вірними та священнослужителями та вірними Української православної церкви. І ми впевнені, що справедливість восторжествує. Дякую всім за увагу, дякую всім за допомогу. Ваша підтримка є важливою для нас усіх. Вона надає нам сили, натхнення реалізовувати юридичні стратегії. І ми будемо далі рухатись всі разом з Божою допомогою. Дякую всім за увагу.